Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналістка Радіо Свобода. І сьогодні, тридцятого травня, на хвилях ен ве я проведу дві години. Спробуємо проаналізувати найважливіші події тижня. А я би навіть сказала, деяких подій не сталося, але намітилися очевидні тенденції. І до нашого ефіру вже долучився Олег Саакян, політолог. Олеже, я тебе вітаю. Доброго ранку.
Вітаю, Власту, і вітаю всіх слухачів і глядачів. Радий бачити і чути.
Олеже, в мене до тебе, до, для тебе до обговорення є дві теми. Я довго вагалася, з якої почати, і вирішила е, це питання дати тобі на відкуп. Перше, це ментальний зв'язок Андрія Єрмака і Володимира Зеленського, про який написало видання «Політіко». Ніби для нас нічого нового, але є що обговорити. І друге, ну це, звісно, обставини вбивства Андрія Портнова в Іспанії. Я так розумію, що тіло його будуть повертати до України, але поки що триває слідство. І там теж дуже багато, так би мовити, доріг від цього вбивства веде до України в тому контексті, чим саме тут Портнов займався і що тепер буде, ну, зі справою його життя тут в Україні. Так от, Олеже, яку ти тему обираєш першою?
Я би сказав, бо обидві резонансні. Ну, давай почнемо з статті про Єрмака і перейдемо до а, вже топ-зірки небіжчика цього місяця Портнова.
Це правда, так. Отже, стаття «Політіко» – це відоме західне видання. Вони, ну, можна сказати, такий ще раз зробили портрет чи штрихи до портрету Андрія Єрмака. Вони констатували, що... Ні, вони не констатували, вони поговорили з низкою анонімних джерел, в тому числі, я так розумію, в українському десь уряді, в офісі, серед посадовців. Дехто з них були не анонімними, як то Юлія Мендель, колишня прес-секретарка президента. А от е, хтось їм сказав, що от в Єрмака із Зеленським зберігається е, ментальний зв'язок, е, що е, Зеленський, Єрмак там намагається не створювати для Зеленського ніяких е, проблем, обережно пропонує йому е, готові рішення, бо знає, що Зеленський не дуже любить або навіть ненавидить вплутуватися в якісь деталі. І це все, щоб не створювати йому проблем. В принципі, це як лягає в парадигму того, що неодноразово говорив Єрмак, що я менеджер президента, але чи має це нас якось насторожувати, лякати, чи все нормально?
Ну, що тут насторожувати? Ситуація така сама, як була, такою і є, просто Політико зараз її описало в черговий раз. І новина тут в іншому, що Політико чомусь взялося за портрет Єрмака, причому з, ну, сказати, високою детальністю ні, але достатньо серйозною деталізацією, поговоривши з цілою низкою людей, і вирішило про нього написати. От така увага до Єрмака. А це, звісно, питання, з чим вона пов'язана і чому саме зараз. Можливо, на тлі переговірного процесу це було редакційне завдання, скажімо, тобто Єрмак не пересічна особа. Можливо, його вирішили підсвітити через якісь інші, скажімо, зацікавленості. Сказати, що стаття є для Єрмака негативною? Ні, не є. Сказати, що є позитивною, також не дуже. В принципі, вона на межі піару і просто інформування. Ну от немає там чогось такого, щоб було викриття, наприклад, Єрмака в чомусь, або навпаки, або зв'язків всередині влади в чомусь. Це портретна стаття, тому ключова, ключове питання тут, чому вона з'явилася. З приводу самого зв'язку, ну, ментальний зв'язок, звісно, звучить круто, як таке кліше, скажімо, журналістське, яке використано, але сама природа зв'язки, зв'язків Зеленського і Єрмака, вона дуже добре зрозуміла. По-перше, це людина ще з минулого життя Зеленського. Відповідно, це людина, яка прийшла з ним. По-друге, це класична модель зв'язку між режисером і продюсером, коли режисер по стратегічним питанням, він тримає творчий задум, а продюсер має забезпечити все, починаючи від юридичних питань, оплати, знаходження, наприклад, персоналу, всі підвести, відвести, нагодувати, оформити, вирішити всі проблеми тощо. І тут зрозуміло, що ця модель, вона є в театрах, художній керівник і а, менеджер, директор театру, вона є в а, ка ве ка, вона є в м, кінобізнесі, в багатьох бізнесах, які є творчими. І ця модель, вона дуже добре зрозуміла обом, вона комфортна для них. І третій момент – це те, що Зеленський взагалі в своїй моделі управління, він ладен залишатися на стратегічному рівні, певні загальні, візійні речі. Ну, стратегія взагалі, коли ми говоримо про нинішні часи, а тим паче про устрій української влади, то це слово дещо матюкливе, бо стратегія в тиждень – це не стратегія, але на візійних, скажімо, питаннях концентруючись по глобальним питанням. А оці всі деталі, головняки, це мають знімати менеджери. Звідси це п'ять, шість, сім менеджерів, які в мене є, які по напрямках витягують на собі все, як безсмертні поні, тощо ці всі заяви Зеленського. Тому чи ми дізналися щось нове зі статті «Політико»? Я б сказав би, що ми взагалі нічого не дізналися. Але найближчими тижнями будемо дивитися в динаміці, що далі розвиватиметься навколо постаті Андрія Єрмака, і тоді, можливо, привідкриється завіса таємниці, а чому саме зараз вирішили на нього посвітити таким прожектором, під назвою «Політико».
Це, це хороше зауваження, так? Чому саме зараз? Тому що, звісно, ну мало що, якщо глобально говорити, мало що там нове, ну, можна якісь епізоди, але це так, скоріше, може, цікаво комусь буде, хто не читав. Ну, от, наприклад, колишня прес-секретарка президента Юлія Мендель, вона от розповіла Політику, що по-справжньому зблизилися Зеленський і Єрмак в спортзалі. Їх об'єднували спільні заняття, вони проводили разом там час, і саме там вони, як вона каже, стали друзяками чи друзями по качалці. Ну, от такий штрих додатковий до портрету. От ти, Олеже, зауважив, що підсвітили з якихось причин, західна преса підсвітила образ Єрмака, і ти сказав, що, в принципі, для Єрмака це лише додатковий піар, і нічого страшного для нього там не звучить. Але наскільки вся ця історія ну, кидає тінь на президента в такому випадку? Бо якщо Єрмак в цій публікації постає таким могутнім, який уже продукує і кладе на стіл готові рішення президенту, то ну, це автоматично якось нівелює, занижує, може навіть принижує рівень самого президента, чи, чи ні?
Ну, на це може бути направлено, хоча я там не побачив саме приниження. Така модель, вона ж не вчора з'явилася, і це не перша стаття про Єрмака і Зеленського, і роль Єрмака вже описувалась багато разів. Причому значно в більш густих і значно гірших фарбах, коли реально описували його ледь не як там віце-президента або президента, а Зеленського при ньому. Тобто це все вже проходили. І от зараз в статті якраз на цьому акценту ніякого нема, що достатньо дивно, тому що тоді виникає питання, звісно, чому звернули увагу а, зараз. Для Зеленського там ніякої небезпеки. Така модель, вона дуже добре відома, скажімо, тобто можна глянути, яка роль Сузі Вайлз зараз в адміністрації Трампа, просто що вона публічно не відсвічує. Є Хакан Фідан в Туреччині, наприклад, не перший, не другий після Ердогана, і, відповідно, з яким зараз зустрічається і Путін, і Лавров, і Медінський, всі не просто так, а тому що це дійсно фігура, яка серйозно вирішує питання. Можна згадати е, Саллівана при Байдені, про якого всі казали, що от, і, до речі, він був візаві Єрмака для спілкування в Штатах, що от він все вирішує, а Байден вже давним-давно там сидить просто факсимільє, його використовують. Тобто такі моделі, я не знаю, там вже нашу давню історію згадати, і це Кучма і Горбулін, скажімо, ледь не дуумвірат, вони присутні і вони відомі. Тобто те, що для пересічного слухача, глядача, читача може видаватися як щось таке, що ай-яй-яй, як же ж так, то для будь-кого, хто трішечки розбирається в політиці, він пам'ятає Табачника, який ховав президентські укази в себе в шафі, в сейфі, або Балогу, або Медведчука, інших голів адміністрації своїх часів, там Ющенка чи Кучми. Тому тут ніякої новини для людей, які обізнані в політиці або займаються аналізом, ну точно немає. І я не думаю, що це зараз підважить якось образ Зеленського, тим паче, що до цього вже були навіть статті там з приводу того, що от Зеленський десь там а, розійшовся в позиціях з Єрмаком і не брав з собою в поїздки нібито, отакі всякі, що не підтвердилося зрештою, але подібні статті виникали. От там так, там намагання розколоти, а тут, навпаки, там навіть теза лунає про те, що Єрмак прийшов з Зеленським, Зеленським і піде. Ну, власне, по-моєму, тут знову ж таки ніякої новини, ми це і раніше чули, і розуміємо. Якщо якийсь образ ця стаття в собі несе, то це зацементованості цих відносин.
Можливо, та, можливо, в цьому немає ніякої новини. Так, про це говорив сам Єрмак, що я прийшов з Зеленським, я піду з Зеленським, але е, було зроблено низку журналістських розслідувань, в яких наші колеги констатували, що в Україні не залишилося ну, не, жодної інституції, там, державного чи підприємства, чи міністерства, чи якогось агентства, е, на який би не мав вплив Андрій Єрмак. Тому він, звісно, <laughs> може піти, але не факт, що е, кудись подінеться його вплив. І тут ми з тобою, Олеже, плавно переходимо до другої анонсованої теми. Це Андрій Портнов. І, до речі, якраз два дні тому, ні, вчора зранку, ну день тому, вийшов великий матеріал «Української правди», де журналісти намагалися, знову ж таки, теж осягнути і передати аудиторії вплив Андрія Портнова, який той мав в Україні. І закінчується ця публікація такими висновками, що ну, є дуже багато суперечностей, але єдине, в чому редакція і її співрозмовники були одної думки чи одностайними, це про те, що вбивство в Іспанії Портнова – це серйозний удар по системі влади Володимира Зеленського, тому що Портнов для Зеленського або для його команди ніколи не був е, опонентом. Чи ти погоджуєшся?
В принципі, погоджуюсь. Я трішки інший кут зору би додав. До речі, доповнюючи тему по Єрмаку, в мене є припущення, чому зараз в політику з'явилася ця стаття і чому звернули увагу. А можливо, це пов'язано з тим, що Єрмак почав більше комунікувати по публічний простір по темі переговорів і по зовнішній політиці України. Тобто, якщо раніше Єрмак трішки більш тримався поза комунікацією такою, то зараз його стало більше активностей, зокрема по там тиску на Росію, зокрема називаючи заїждженою платівкою позицію Росії, комунікуючи тему навколо переговорів російсько-українських, а не там тільки через зливи інформації, через пресу тощо. І, можливо, саме зростання його публічної, скажімо, ролі і позиціонування по на міжнародному треці, вона і викликала бажання написати, а хто ж такий пан Єрмак. Ну, нагадати тим, хто, можливо, за цей час десь влада змінилася, люди змінилися, відповідно, можливо, актуальність для європейської аудиторії зросла цього. З приводу Портнова, я погоджуюсь з тезою, що це в мінус зараз механізмам і можливостям діючої влади. Тому що Портнов явно не мав проблем з українською Фемідою, його не переслідували. Феміда, він приїжджав і їхав з України. Можливо, якісь, скажімо, прохолодні моменти існували, але точно ми не бачимо, що це був, наприклад, там опонент політичний. Тут погоджуюсь повністю. Зв'язки його з частиною людей з команди нинішньої влади, вони очевидні і видні як рентген на лампу стоватку, наприклад, з Татаровим, яку журналісти в низці розслідувань матеріалів прямо пов'язують в е, дружніх відносинах чи з певних корпоративних відносинах з е, Портновим. Тому тут зрозуміло, що мережа Портнова...
Я, я додам, Олеже, я лише додам, що тут не те, що пов'язують, тут факти є.
Угу.
Татаров був адвокатом Портнова, коли в чотирнадцятому році Портнов виїхав з України і був спочатку в Росії, а потім в Європі.
Ну так, ну адвокатами багато хто кому є, вони можуть не бути друзями, але в такій ситуації а, одіозності Портнова стати її адвокатом, а плюс ще є інші дані, що це не були просто контрактні послуги, коли Портнов заплатив і все. Тобто це ж не тільки про адвокатство. От якраз у випадку, що хтось чийсь адвокат, я найменше би зараз акцентував увагу на тому, що хтось чиясь людина. Але ясно, що їх пов'язувало далеко не тільки адвокатський контракт. А, і тому і спираюсь на те, що є ціла низка розслідувань, ціла низка матеріалів, які говорять про те, що це не чужі люди один одному. І я не думаю, що хтось чиясь людина або хтось комусь підпорядковувався. Це, ну, не, не ті відносини, не ті калібри і позиція а, Татарова не передбачала би, що він чиясь там маріонетка, наприклад, тим паче Портнова. Але те, що Портнов міг бути м, корисним і дієвим механізмом для того, щоб вирішувати неформальне питання або мати додаткові неформальні важелі, а, мережа Портнова, так звана Портновщина, яку він розвів, тобто ціла низка людей, які на різні посади були приведені ним, які йому зобов'язані, на яких, можливо, компромати є, якісь неформальні зв'язки тощо, що дозволяло Портнову впливати на українську правоохоронну і судову систему. Причому як за минулої влади, так і за цієї влади це зберігти, навіть місцями наростити. І, відповідно, ми бачимо, що з часів Революції Гідності, з часів, коли Янукович втік в Росію, це явище, як Портновщина, таки не було подолано в Україні. До речі, думаю, що зі смертю Портнова воно стане значно меншим, бо унаслідувати цю мережу неможливо. Це була мережа, яка збудована була в таких лабораторних умовах Януковича, коли розставлені смотрящі, коли Портнов мав змогу розбудовувати персональні зв'язки, розставляти людей. І за цей час вона дещо амортизовувалася, але існувала. А зараз взяти її, успадкувати повністю, ніхто її не має, ні перед ким нема таких зобов'язань. Тобто тут більша частина людей зараз, я думаю, видихнули тим, що вони добі вільні, вони отримали свою шкарпетку і тепер на вільні хліба відправляються. Хоча окремі з них по кому можуть бути якісь теки, можуть бути розслідування, можуть бути якісь інші зв'язки кущиками, звісно, за них буде битва. І, звісно, повиростають меншого калібру рішали або середини, або ті, хто ці активи успадкує. Активи беремо, звісно, в лапки. І тому зараз, я думаю, що і таке явище, як Портновщина, воно трішечки підважиться. І ясно, що це може ускладнити можливості неформального впливу на всю цю вертикаль. З приводу самого Портнова вбивства, звісно, та таємниця оповита мороком, бо він дуже строката з точки зору своєї біографії людина, з широкими зв'язками, починаючи від кримінального світу, завершуючи політичним і геополітичним, бо він підігравав і допомагав Росії. І я взагалі думаю, що на його могилі треба, як на пачці цигарок, написати чорним кольором з фотографією вбивства, що безладні зв'язки з росіянами вбивають. А це було би найкращою пам'яткою для всіх і уроком з його безславного кінця. Але чи це кримінальна розбірка? Він у багатьох, у кого віджимав бізнес і займався рейдерством, чи це невиконані певні зобов'язання кримінального характеру, як про те сказав його друг і соратник Царьов з Москви, проговорившись. Можливо, це помста росіян за щось. Наприклад, його візит в Україну, який вже було сказано, по даним журналістів, під час якого відбувалася зустріч з Зеленським, Єрмаком, Татаровим. Для мене, звісно, дивно, що з усіма трьома зазначена зустріч, тому що це має бути дуже непересічна вага питання. Бо якщо це по силовому блоку, то Татаров, очевидно. Якщо це щось по політичному, по економічному, то що, можливо, Єрмак. Але якщо це там якісь питання стратегічного характеру, наприклад, по Росії, то що, то ну, тоді це, можливо, Зеленський. А якщо всі троє, ну, в такому випадку в мене є лише одне припущення. Це могло стосуватися Росії, зокрема, можливо, активів російських, можливо, якихось процесів, які пов'язані з переговорами, з точки зору тиску на Росію, санкцій, якихось слабких місць росіян. Бо у Портнова була і образа на росіян. Його, він не дарма переїхав з Росії в Іспанію. Не тільки через те, що в Іспанії краще, звісно, знайти людину, яка б з Росії не переїхала в Іспанію, мабуть, складно, маючи можливість. Але він не отримав ані громадянства, ані посвідки, ані нічого в Росії, як зазначає, знову ж таки, його друзяка Царьов, він там весь час себе відчував гастарбайтером, якого навіть ППСники, патрульна постова служба в Москві затримувала, і він вимушений був доводити, що він біла людина. Беремо в лапки це. Тому цілком вирогідно, що в нього можуть бути, починаючи від персональних таких образ, що його Росія кинула, а завершуючи певними бізнесовими, можливо, певними борговими, іншими зобов'язаннями. І якщо зустрічалися прямо з усіма трьома, якщо це підтвердиться, а, і, зокрема, те, що влада мовчить взагалі про таку зустріч, а не спускає на якийсь рівень там, що а, якийсь а, просто заглушку інформаційну, скажімо, яку озвучить п'ята людина з кінця, то цілком вірогідно, що могло йтися дійсно про росіян. І тоді, ну, у його вбивства може з'явитися ще додатковий мотив і додаткова версія. А якщо дійсно ми припустимо, що Портнов міг умовно зрадити росіян і в чомусь пробувати допомогти Україні, сподіваються на те, що він йому якісь питання вирішать, або якісь його впливи а, посилять, або ще щось. Ясно, що там неформальних зв'язків було більш ніж.
В мене є ще два важливі питання по Портнову. Це справа Порошенка, бо, скоріш за все, що він був, ну, як мені доводилось чути, прорабом, ідеологом цієї справи, і він її курував, вугільна справа. А другий момент, от про цю зустріч. Тут треба сказати для нашої аудиторії, інформація дійсно офіційно, українська влада це не підтверджувала, не спростовувала, але що пишуть журналісти? Це «Українська правда», Цензорнет передає з посиланням на свої джерела, що сімнадцятого-дев'ятнадцятого травня, ну фактично це за, за два дні до, до вбивства, так, Портнова вбили двадцять першого, Портнов був в Україні, от як пише Цензорнет, він був впущений в Україну, випущений з України, без довідки Т Ц К, тобто, тобто, ну, схоже на те, що його просто завезли і вивезли. І от як пише Цензорнет, в Україні Портнов зустрічався із Зеленським, Єрмаком і Татаровим, а «Українська правда» пише, що в Україні Портнов зустрічався із Татаровим і Сухачовим. Це Олексій Сухачов, це глава Д Б Р, ну такий орган, можна сказати, теж доволі політично залежний від Офісу президента. І це дійсно така історія оповита таємницею, тому що ніхто це не підтверджує з влади і не спростовує. І потім, Олеже, з'явилася інформація, знову ж таки, це «Українська правда» передає про те, що українська сторона нібито виявила бажання спільно з іспанцями долучитися до слідства, створити якусь спільну групу, але нібито іспанська сторона відмовила. І одна із причин якраз полягає в тому, що Портнов був в Україні і, можливо, ну, Україна зацікавлена в тому, щоб ліквідувати будь-які докази в його телефоні, в гаджетах про те, про що вони могли домовлятися. Можливо, для когось звучить як конспірологія, з іншого боку, чи звучить це тобі правдоподібно?
Ну, я не знаю, наскільки це правда, а, про те, що там відмовили і так далі, але те, що битва за його гаджети зараз, а, це битва десятиліття, я думаю, що да, це на кшталт там барної книги Януковича. І навколо цього буде багато інсинуацій, бо багато хто боїться, щоб а, іспанські спецслужби не знайшли а, сліди а, присутності то, його або її в телефонній книзі Портнова, в його там комп'ютері, смартфоні тощо.
Тому я певен, що поліція, копи іспанські не дарма звернулися за засекреченням цього розслідування, плюс політична вага Портнова, плюс геополітична вага, це зрозуміло, що проросійський персонаж. Тому ясно, що в Іспанії хочуть все це зробити тихенько і самі, і долучати Україну, я думаю, що вони на етапі, поки самі не розберуться з основами, принаймні всього, вони точно не стануть. Це для них створить додаткові ризики політизації і додаткові ризики питань, появи питань, на які вони не здатні або навіть і не хотіли би відповідати в рамках цієї справи.
І ще одне питання – це справи щодо Порошенка. І про це, про це говорять і в команді самого Порошенка, про це говорять, пишуть і журналісти, що Портнов координував оцю вугільну справу Порошенка, і якоюсь мірою, можливо, він є і таким ідеологом санкцій щодо Порошенка, або принаймні на основі цих справ санкції могли бути запроваджені. І, як пишуть журналісти, для Портнова це був такий особистий проект, тому що Порошенко був його особистий ворог. А я, Олеже, скажу тобі, мала таку, ну, офрек розмову з командою, з одним із представників команди Порошенка. І вони зараз очікують, вони не знають, що зараз, ну, може бути з цими справами, але вони точно, ну, впевнені, що щось може змінитися, тому що головний ідеолог і натхненник цих справ вбитий, але, ну, при цьому якби команда влади все-таки, ну, хоче якось трошки позводити рахунки з Порошенком. Чи очікуєш ти якихось тут змін? І як ти думаєш, ну, от, чи можемо ми зараз припустити, що, в принципі, команда влада, влади дала зелене світло Портнову, просто тут співпали їхні інтереси, мовляв, якщо це твій ворог, ми теж його не дуже любимо, і даю, даємо тобі зелене світло, роби, що хочеш. Під тобою суди, ти знаєш законодавство, бо ти його сам писав, фас, що називається. От чи так це для тебе виглядало і виглядає, і чи чекаєш ти тут якихось змін саме по справах Порошенка?
Іншими словами, об'єднати приємне корисне і зробити брудну роботу чужими руками. Хочеш – роби.
Саме так.
Можливо. Я не заперечував би цього, бо ціла низка даних може свідчити про подібне. Чи ця версія є єдино можливою і гарантованою? Ні. Але вона точно має право на існування. Чи мав повну, повні можливості Портнов? Отут би я би дещо мав би сумніви, тому що все ж таки ми бачимо, що зв'язки Портнова також мали свої ліміти і свої обмеження. Ну, всесильних людей не існує. А друге є політичний момент, того що в Україні все-таки електоральні цикли змінні, і значна частина людей, навіть маючи певні формальні інші зав'язаності, скоріше звільниться або піде на лікарняний, ніж візьме на себе відповідальність за якесь свавілля.
яке потім аукнеться через декілька років, коли зміниться влада. І третій момент – це те, що ну, Зеленський тут виконує свою обіцянку. Він обіцяв же, за нього голосували як за вирок Порошенкові. Тому ясно, що руками Портнова, скажімо, обґрунтувати і зробити частину брудної роботи, ну це було би по політично-цинічному логічно, коли це робить не влада. Але а, я би не переоцінював би геній Портнова. І те, що справи по Порошенку є, а, ну, м'яко кажучи, тривають так довго, те, що значна частина з них є, ну, з пальця висмоктаними, а, це, можливо, і є наслідком того, що а, за частиною з них стояли мізки Портнова. Бо подивитися суди, які Портнов раніше всіх ними а, вимучував, а це його улюблена справа була, на всіх суди подавати, то більшу частину з них він програвав. Тобто сказати, що Портнов є ефективним і якимось геніальним юристом, от і близько ні. Скоріше таким рішалой, так, а юристом ні. А в результаті з Порошенком ми бачимо, що результат від'ємний. Тому, можливо, навіть якщо зміняться мізки, то ми побачимо взагалі іншу ситуацію навколо цього. Не розвал справ, а, можливо, концентрацію на якихось інших. Але, знову ж таки, це вже питання, скажімо, темної сторони української політики, і яка породжена слабкістю інституцій, формальних і неформальних, тим, що в нас система правосуддя, на жаль, існує в режимі системи кривосуддя. І тоді вона використовується в політичних, бізнесових, інших, скажімо, режимах. І такі, як Портнов, будучи абсолютно нулячими юристами, стають ледь не професорами Моріарті української політики. Він фактично, існування Портнова і Портновщини – це ж був вирок українській правоохоронній системі, бо отаке от недолуге могло тримати в страху всю систему.
До речі, коли Портнова вбили, мені довелося послухати не лише його опонентів, але й його друзів, як то Царьов і інші. Вони щедро записували відео в Ютубі. І ось один з них сказав, що це було для мене відкриття, бо його фактично соратник сказав, що соратниця точніше, що Портнов був слабким юристом, але був хорошим рішалою. Це цікаво звучало. Олеже, дякую тобі. Олег Саакян, політолог, був на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.